Колона в Черкасах, дивіться, аж туди, ні кінця, ні краю немає. Підтягуються хлопці там, ще ж до К П. Так що всі приєднуються, приєднуються. Поліція пропускає, так що багато. Приєднуйтесь, ми в Черкасах.
Друзі, роблю ще одну спробу записати стрім, вже не знаю, що робити, перезавантажував телефон, але ж дивна річ, і хочу з вами цим поділитися. Ну, попереду там колона наша, позаду ще більш колона йде. Ми їдемо по центру Черкас. Їдемо, незважаючи на світлофори, жодного поліцейського. Ну, взагалі потікали з міста, таке враження, що е, ну, Черкаси існують без поліції. І це підтвердження моїх слів про те, що система, кримінальна система, система дрищів боїться нас, ветеранів. От ми, бачите, їдемо на червоне світло. Нікого нема, а по закону, якщо є така колона і вона пересувається по місту, її має супроводжувати наряд поліції, як спереду, так і ззаду. Нікого нема. Оце ми дожилися з вами, друзі. Оце ми дожилися е, до ручки. Нас нема кому захищати. Тільки є ті, ну, хто нас грабує, хто нас обкрадає. І зараз от ми їдемо, шаман розповідає історію з Херсону у двадцять другому році. Хто перші здали Україну? Херсон, побіг, мінти. Я кажу, як мешканець Донбасу в чотирнадцятому році, хто здав Донбас? Мінти. І зараз оці мінти нам намагаються розповісти, як нам жити, як правильно жити і що робити. Але ж, дивіться, нікого нема. Знову демонструю вам, от вулиці, пусті вулиці, жодного поліціянта.
Сотні машин, сотні.
Їдуть за нами сотні машин, от мене Лютий поправляє, сотні машин, тут, тут ну, має нас супроводжувати серйозно, е, ну, серйозні екіпажі от таких поліцейських машин. Нема нікого, вони бояться. Вони потікали, мабуть, вже в Черкасах не залишилось жодного поліціянта. Чому? Тому що ми, ветерани зі всієї України, сюди приїхали з ними поспілкуватися.
Ще треба звернути увагу на самоорганізацію, наскільки це все організовано, без Д Т П, без е, люди розуміють, е, на пішохідних переходах пропускають, на червоне світло пропускають. Тобі ж люди самі можуть організуватися, якщо це необхідно, якщо стоїть задача е, виконати якусь поставлену задачу. І багато військових, багато цивільних, багато небайдужих. Я вам скажу, що мене це, ну, вражає. Просто ця організація без влади, без поліції, без, без нічого люди самі організували.
Без грошей.
Без грошей, за свої кошти, скоріше всі зібралися. І мені це нагадує двадцять другий рік, коли всі повтікали. От я сам з Ірпіні, Буча, Гостомель, всі повтікали, а люди організувалися і відстояли той Ірпінь, і змогли вистояти, і вигнати то все швальту з своєї землі. От сьогодні точно така сама ситуація. Влади немає, люди самі організувались, люди самі, люди самі е, змогли е, пам'ять е, хлопця, якого вбили, і поліцейських, які виконували злочинний наказ. Люди самі організувались, і сьогодні це я сприймаю як виклик системі, виклик системі, яка заставила людей от знову ж самоорганізуватися, знову е, показати, на що здатна українська нація, український воїн, український солдат. Всім слава Україні!
Героям слава! Зараз ми повертаємо, знову проїжджаємо по центру Черкас. Бачите, скільки там за, ззаду колон йде колона, ну, настільки велика, що її ну, просто ну, неможливо всю показати. Бачите, по е, тій стороні їдуть машини, і вони отак от розтягнуті там не на один, мабуть, кілометр. І організатори, хлопці молодці, вони приволокли озвучку дуже серйозну таку з потужними колонками. Попереду їде бусик, там стоять ці колонки, і людина прям в мікрофон розповідає мету ці, розповідає, заради чого ми виїхали в цей автопробіг, і акцентує увагу на меті цього автопробігу. І я ну, підтримую думку побратима Віктора Валентиновича, який зараз сказав, що йому нагадує це двадцять другий рік. Так, я пам'ятаю Київ, нічого не працювало, жодного поліціянта, всі курви звалили. Але ж кияни Якось жили і без цих ментів, і все добре у нас виходило. Ми тільки поваж- поважали один одного на світофорах, а ще і зі зброєю в руках боронили Київ. То питання, чи потрібна нам така влада? Ну, чи, чи потрібна нам така система? Я розумію, що влада потрібна для організації нашої безпеки, але ж якщо влада, е, яка обслуговує кримінальну систему, не е, захищає нас,
А є нашою безпекою.
да, да, вот.
Вона є наша небезпека, ця влада.
Так, так і є. Влада є небезпекою нашою. І ми маємо щось робити, друзі. Ми маємо не мовчати, досить вірити в цю сказку, в цю казку, що не на часі, давно вже на часі, бо нас вбивають, нас реально вбивають. Е, Чудове е, місто Черкаси, я тут давно не був. Е, Вот, е, ну, прям воно мені завжди е, подобалось, таке затишне е, місто. Але ж паскуди і тут живуть, і тут отруюють життя, і роблять все для того, щоб ми, українці, виїжджали з цієї України. Ні, кажемо ми, українці, цим паскудам, не ми поїдемо з України, а ви, курви, поїдете з цієї України. Але ж поїдете з України після того, як все віддасте, як е, відсидите відповідний термін е, в в'язниці за ті злочини, які ви причинили і Україні, і українському народу. А тоді шуруйте на всі чотири сторони, хоч в Америку, хоч в Ізраїль, хоч в Росію. Нам байдуже. Україна з- видихне повітря з своєї груді і буде жити вільною, почувати себе вільною державою без цих паскуд. Ви бачите, е, що тут відбувається в Черкасах. Ну, е, мене це надихає, скажу вам відверто. І не те, і не тільки мене. Е, люди, які бачать цю колону, е, машуть нам руками, вітають нас, бо всі чекають от саме таких подій. І хай там всі за, затиснуть свої пики, хто зараз буде казати, що це ми працюємо на ворога, на Путіна. Да ніхера, ми працюємо на Україну. І закликаємо вас всіх, українці, робити те ж саме, працювати на Україну, працювати заради себе і робити вже себе сьогодні щасливими, а не чекати, коли ці гниди, суки, понаїдяться і подивляться в наш бік. Ніколи вони цього не зроблять.
Тому що, ну тому що вони паскуди, тому що вони курви, тому що у них нема совісті, елементарної совісті під час війни не красти. А вони крадуть, вони мародерять на нашому, на наших очах розривають країну. Тому скажу відверто, коли я бачу такі речі, я розумію, що Україна незламна, що Україна непереможна. Бо поки є, бо поки є такі українці, як ми з вами, нас не перемогти. Ми поламаємо будь-кого. Бо Україна – це наша країна, це наша держава, і ми її будемо боронити, як от зараз показую, люди на, на зупинках нас вітають. І ми будемо її боронити не тільки від зовнішнього ворога, а й внутрішнього. Бо внутрішній ворог, він страшніше за зовнішнього. Тому що зовнішній ворог є ворог, і ми знаємо, що він ворог. А всередині підступні курви, які ходять в вишиванках, які розмовляють українською мовою, насправді не є українцями. Вони є нелюдями. І ми будемо з ними боротися. Будемо боротися успішно, ефективно, бо ми сильна нація, і у нас нема іншого вибору. Отже, друзі, закінчую поки цей стрім. Ми десь там вже під'їжджаємо, зараз буде зупинка. Коментуйте, підтримуйте. Політична партія «Сила нації» в середині цього позитивного явища, цього протесту. Ми підтримуємо те, що тут відбувається, бо інакше не може бути. Бо ми самі ветерани, і ми за правду, ми за справедливість, і ми за українців, з Україною. До зв'язку.
Скажіть свою думку щодо цієї ситуації.
Ну, насамперед вітаю, український світанок Україна. А дивіться, все дуже якби просто і складно в той самий час. А ветерана вбили хто? Мусора, чотири мусора вбили. Але ще тридцять чоловік чекало на під'їзді самих кортовців. За наказом якогось місцевого царька. Уявіть собі, місцевого царька вбиває, вбивають не просто ветерана АТО, Він приймав участь в афганській війні, в АТО, в повномасштабній, його діти воюють. І в цей момент царьок вирішив, що землі Сергія більше не належать царьку, чим йому. От вам, будь ласка, пряма команда. Вся ця сфальсифіковане, що говорить там М В С, це просто брехня. Якщо ви замітили, що Сергію навіть підкинули наркотики, а на цих наркотиках стоять маленькі бірки, як реч-, е, ці речові докази, хоча б їх познімали. І зараз з нього роблять як наркомана, так і злочинця, вбивцю з контрольними пострілами. Це просто, я вважаю, що це не просто плювок, це вистріл в тіло всієї України, всіх українців. Якось так.
Дякую.
Дякую.